Вітаю, друзі, вас на моєму каналі. Мене звуть Катерина, і в сьогоднішньому уроці ми зробимо от такі сережки на основі ріволі вісімнадцять міліметрів. Що нам знадобиться для роботи? По-перше, нам знадобляться самі ріволі, дві штуки. В моєму випадку це отакі дві ріволі від бренду Aurea, шатони чотири міліметри. В моєму випадку це Сваровські, світла бірюза в темній оправі. Також дві швензи і два види бісеру. Це Miyuki Delica одинадцятий розмір, колір ви бачите, такий цікавий блакитний колір. І Toho п'ятнадцять круглий, номер теж двадцять три Б. Також хочу звернути вашу увагу, що недавно я випустила майстер-клас по створенню отаких от браслетів без застібки. Вартість такого майстер-класу всього сто гривень. Придбати його можна, написавши мені в особисті. Посилання на свої соцмережі я залишу в описі під відео. Також в описі під відео я залишу посилання на всі магазини, де я брала, е, дані матеріали. Також хочу нагадати, що в мене на ма-, на каналі вийшов майстер-клас по такому трирядному кольє на базі силянки вартістю двісті гривень. От таку красу можна створити. А також є, е, майстер-класи по відплетенню отакої сітки з колосками, е, за донат від ста гривень. Розшивання кристалами вартість самого майстер-класу не входить. Нагадую ще раз, всі посилання на свої соцмережі я залишу в описі під відео. Приступимо до роботи. Заправила я в голочку ниточку. До речі, плести я буду ниткою Miyuki. Ви можете взяти будь-яку іншу ниточку, якою вам зручно працювати. І робимо перший набір. Набираємо сорок вісім бісеринок. Підтягуємо все до краю. Рекомендую з цієї сторони залишити такий досить довгий хвостик, щоб потім можна було, е, зробити стягування, е, нашо-, нашої коробочки, е, п'ятнашкою, не прохо-, ну, не переходячи з одного бік на інший. От, і сховати тоді ту нитку. Набрали і проходимо от в ці три бісеринки, замикаємо коло.
І далі у нас буде плетіння мозаїчне, тобто ми набираємо одну бісеринку, пропускаємо одну і проходимо в наступну. Вузлик, як бачите, я теж не зав'язую. Знов набираємо одну бісеринку і проходимо через одну. Мабуть, буде видніше. Знов набираємо одну бісеринку і проходимо через одну. І так до кінця кола. Так, дійшли ми до кінця ряду, набираємо одну бісеринку, деліку і проходимо одну, пропускаємо от в оцю бісеринку і виходимо в одну із бісеринок, яку ми набирали в попередньому, ну, в цьому ряду. Далі у нас так начебто не дуже рівно все е, стоїть, тому ми робимо так от, підтягуємо дві ниточки в різні, в різні боки, і всі в нас бісеринки встали як треба. І вже видно, що кільце наше має гарну форму. Далі ми ще проплетемо один ряд мозаїкою делікою, щоб нам була достатня висота для нашого ріволі. І от пропускаємо, в наступну бісеринку проходимо. Тобто у нас повинно бути по дві бісеринки отак от поряд в кожному ряду. І плетемо мозаїкою отак от. В кожну виступаючу бісеринку проходимо голочкою. Так до кінця ряду. Дійшла я до кінця ряду, набираю останній раз бісеринку, деліку і проходжу от в цю бісеринку і бісеринку ту, що я набирала першу в цьому ряду. Знов я так підтягну, дві ниточки розтягну і все. От такий поясок у нас вийшов. Як бачите, тут йде два повних ряди. Далі ми починаємо плести так само мозаїкою, але вже ми плетемо не делікою, а беремо а, того п'ятнадцятий. Тобто ми починаємо стягувати нашу оправу. І проходимо по такому ж принципу мозаїчного плетіння Вставляємо в наші пазики по одній бісеринці. Добре, звісно, по ходу роботи підтягуємо нитку. І так до кінця ряду. Дійшла я до кінця ряду. Останній раз набираю бісеринку п'ятнадцятого розміру і проходжу останній раз бісеринку, заповнюю пазик і проходжу в наступну за нею бісеринку п'ятнадцятого розміру. Добре підтягуємо нитку і проплітаємо ще один ряд, закриваємо Toho п'ятнадцятим. Проходимо вже по цим от бісеринкам, які ми вставляли в попередньому ряду. Тобто ми вже бачимо, що наша оправа стягується. Добре підтягуємо і плетемо так до кінця ряду. Дійшли ми до кінця ряду і останній раз проходимо в цю бісеринку Toho п'ятнадцяту, саму першу. І тут уже ми е, зараз перейдемо до цієї сторони, до цієї ниточки, що у нас була з іншого боку, і вставляємо її в голочку і будемо зараз працювати з нею. Беремо наш кристал, мостимо в нашу оправу, виходимо голочкою з бісеринки, що от стирчить, і починаємо прошивати між цими бісеринками бісером Toho п'ятнадцять. Не забуваємо добре підтягувати. І так до кінця ряду. Дійшла я до кінця ряду. Останній раз я набираю бісеринку Toho п'ятнадцяту і проходимо бісеринку і оцю бісеринку Toho п'ятнадцять. Завершуємо ряд. Зараз ще раз ми пройдемося, щоб закріпити остаточно а, нашу ріволі в оправі. Набираємо знов Toho п'ятнадцяту і проходимо по цим бісеринкам, які ми набирали в попередньому ряду.
І добре, по ходу не забуваємо підтягувати ниточку. Так, плетемо до кінця ряду. Так, дійшла я до кінця ряду. Останній раз я набираю бісеринку Toho п'ятнадцять і проходжу бісеринку Toho п'ятнадцять попереднього ряду. І, в принципі, цей хвостик на даному етапі ми можемо ховати. Наша оправа готова. Звісно, можна для зручності взяти не сорок вісім бісерин на початку, а сорок шість. Оправа буде теж нормального розміру. Я брала сорок вісім, тому що мені треба було для симетрії. От. А так, в принципі, сорок шість бісеринок теж підійде, вона буде більш плотніше сидіти на кристалику. Так що ховаємо ниточку і повертаємося тоді до нашої основної нитки і будемо продовжувати роботу вже з нею. Заправила я знову нашу основну нитку в голку. І тепер виводимо ниточку, дивіться, з якої бісеринки. Дивимося, ця бісеринка, що сама крайня, і ми пропускаємо одну деліку, і от в цю деліку в нас ниточка повинна виходити. Тобто у нас тут не зовсім симетрична оправа, у нас вона буде трошки зміщена назад. Тобто з оцих двох, що перші бісеринки, в другу деліку ми виходимо. Так. Далі ми продовжуємо роботу, набираємо по одній деліки і проходимо, ось виходить ниточка у нас з цієї бісеринки, і в наступну бісеринку, яка у нас по прямій іде, ми проходимо голкою. І ставимо отакі от вушка. Знову набираємо і так проходимо до кінця ряду. Так, дійшла я до кінця кола. Отакі зубчики в нас получилися. Набираємо останній раз бісеринку деліку і проходимо бісеринку оправи і в цю бісеринку, що ми ставили першу.
Тепер е, я зробила трошки, вдосконалила схему. У мене тут був набір Деліка, Toho п'ятнадцять Деліка, але така, такий ажурний край злегка йде хвилькою, бо йому дуже мало місця. І я вирішила ажурний крайчик набрати три бісеринки Toho п'ятнадцять, щоб він більш так от краще стояв і так його хвилькою не виводило. Далі ми набираємо шатончик чотири міліметри. Набираємо ми його, якщо у вас ви плетете проти часової стрілки, то ви набираєте так, як набрала я, у верхню вушко справа наліво. Так. Далі набираємо одну бісеринку деліки і вставляємо між цими зубчиками. І знову набираємо шатон чотири міліметри. Знову ж так само. Якщо у нас ви плетете за часовою стрілкою, тоді вам треба набирати з, у, ниж, у нижні оці дві дірочки, в нижній кутик. І так само справа наліво. Тепер ми набираємо три бісеринки Toho п'ятнадцятих і проходимо в наступний зубчик. Поправляємо його, бо не завжди бісеринки стають так, як нам треба. І повертаємося, будьте уважні, в дві бісеринки Toho п'ятнадцять. Тобто ми повинні вийти голочкою в, оце, в оцю кутову бісеринку. От. Набираємо три бісеринки Toho п'ятнадцятих і проходимо верхній кутик нашого шатона. Потім набираємо знову три бісеринки Toho п'ятнадцятих і проходимо в наступний кутик нашого шатона. Він ж наступний шатон у верхній кутик. Так, поправила я ниточку, підтягнула все. Набираємо три бісеринки Toho п'ятнадцятих Проходимо оцей ось верхній кутик і повертаємося назад в оці три бісеринки, що ми набирали тільки що, і в оцей кутик нашого шатона. Набираємо шатончик, знову таки набираємо за верхній кут справа наліво. Нагадую, якщо ви плетете в іншому напрямку, то треба проходити в нижній кутик. І проходимо в наступний верхній кутик шатона сусіднього. Ну, то не так стало. Набираємо три бісеринки того п'ятнадцятих, проходимо у кутик нашого верхнього шатона, верхній кутик, набираємо три бісеринки того п'ятнадцятих і робимо таку петельку на кутику. Далі я зразу зроблю е, петельку під швензу, тому виходжу в верхню бісеринку цієї петельки і набираю сім бісеринок того п'ятнадцятих. Набрали сім бісеринок того п'ятнадцятих і замикаємо кільце. Пройдемо ще раз по всім бісеринкам. Вдруге, я думаю, що для, для неважкої сережечки цього буде досить, щоб вона міцно трималася. Ми проходимо ще раз по всім ниточкам, по всім бісеринкам, тобто виходимо у верхушку, повертаємося так, щоб ниточка в нас виходила з верхушки нашого шатона. Все. Набираємо три бісеринки того п'ятнадцятого і проходимо, увага, от у верхню, у верхній кутик шатону з першого ряду. Проходимо через оці три бісеринки, що ми набирали між ними.
Наступний кутик верхній шатону з нижнього ряду. Тут, звісно, було б краще, якби голочка була рівніша, але що зробиш, що вони в мене рівні, голки лише нові. Виходимо, так, пройшли. Дивимося, щоб у нас нитка ніде не зачіпалася. Тепер через ці всі бісеринки і виходимо в оці, оцей зубчик, який ми набирали вздовж оправи. От. Все, виходимо. Далі ми плетемо кількість зубчиків, щоб у нас разом з оцим першим було всього їх дев'ять. Тобто набираємо три і проходимо три тохо п'ятнадцятих і проходимо в наступний зубчик. Поправляємо, щоб у нас бісеринки саме от зубчиками стояли. Знов три бісеринки тохо п'ятнадцятих і проходимо в наступний зубчик. Ставимо бісеринки, поправляємо, і тоді вони так рівненько стоять, і хвилькою вони вже не йдуть. І так продовжуємо до тих пір, поки в нас не буде дев'ять отаких зубчиків разом з оцим першим. Проплела я дев'ять зубчиків, рахуємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Знову набираємо шатон і повторюємо цей елемент повністю лише за відсутністю оцього от хвостика для швензи. Бісеринку набираємо, проходимо. Я не буду повторювати його на камеру. В принципі, можна повернутися до того моменту, де я робила перший. Набираємо три бісеринки.
І повертаємось, я буду повертатися, робити цей зубчик вже поза камерою. Так, зробила я ще один кутик. Як бачите, петельки тут немає. І закінчу зараз нашу роботу отакими зубчиками, бісеринками по три того п'ятнадцятої. І, в принципі, на цьому етапі е, наша робота буде завершена. Дійшла я до кінця, наша робота вже завершена, я можу тепер ховати нашу ниточку. От, і залишиться прикріпити лише фурнітуру. Завершила я роботу, прикріпила фурнітуру, і от така краса у нас вийшла у підсумку. Також до попереднього комплекту я ще зробила браслет. Багато хто в соцмережах <laughs> назвав його браслетом-годинником. Якщо вам цікавий буде майстер-клас саме як прикріпити такий ремінець, тоді пишіть в коментарях. Так, дякую вам за увагу, буду вдячна за реакції під відео, за коментарі в підтримку каналу і всім рівних бісеринок.